Я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Радіо Байрактар. Все буде Україна.
Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву. Це З С У. Тут пацани заб'ють, що без сумніву, це З С У. За Україну зітремо з лиця землі, це З С У. Тут брат за брата будуть горою стояти, це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани за шалбі, без сумніву, це З С У. Підемо в бій за свободу і правду, це З С У. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
Тут пацани і дівчата, наші герої. Це вам не Марвел, тут кіборги справжні. Вся Україна за ними буде стояти. Тероборона і партизани, навіть цигани крадуть танки, ракети просто руками. Тут брат за брата, наш дух не зламати. За синьо-жовтий стяг будем стояти.
Ми страшні воїни, ми на своїй землі будуть горіть чорти під джавелінами, під байрактарами. Попіл зігріємо, якщо буде холодно вам. Під вечір вип'єте коктейлі, в меню тільки коктейлі Молотова. Це З С У, тут пацики весело з гумором розганяють орду. Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву. Це З С У. Тут пацани шалбі, язик без сумніву, це З С У. За Україну зітремо з лиця землі, це З С У. Тут брат за брата будуть горою стояти, це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани за шалбі, без сумніву, це З С У. Підемо в бій за свободу і правду, це З С У. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
Реклама.
Агов, чуєш? Слухай сюди. Щодня над нашими містами літає безліч ворожих розвідувальних дронів, що вишукують стратегічні цілі та наводять ракети. Тому ми влаштуємо їм дронопад. Заправляй на ОККО Пульс. Гривня з кожного літра йде на збиття розвіддронів ворога. Око за око. З четвертого березня до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно на діючий Г З К ОККО. Деталі на дронопад крапка око крапка ю а.
Реклама.
Реклама.
Коли зароджується почуття, як зрозуміти, що ти готова? Коли твоє серце б'ється швидше? Коли хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так. З прикрасами Укрзолото.
Починайте сезон вигідно з депозитом від Банк Кредит Дніпро Надійний. Оформлюйте депозит Надійний під шістнадцять з половиною відсотків річних на строк шість місяців від тридцяти тисяч гривень у відділенні чи в застосунку FreeBank. Акція діє до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Деталі на сайті кредит дніпро крапка ком крапка ю а.
Давай на чистоту. Як давно ти мив свою машину? А двір, паркан, терасу?
Так часу нема.
Коли є мінімийка Керхер, кілька хвилин і все чисто. Обирай мінімийку Керхер. п'ять років гарантії від світового бренду з дев'яносторічною історією.
двадцять два роки драйву, двадцять два літри у подарунок. ю пі джі святкує день народження і заряджає тебе вигодою. З двадцятого березня до двадцятого квітня заправляйся від двадцяти двох літрів на ю пі джі і отримуй шанс на ще двадцять два або п'ять літрів у подарунок. Щодня сотні щасливчиків по всій Україні. ю пі джі. Твоя енергія руху вже двадцять два роки. Деталі на ю пі джі.